І тут котик намальований на обкладинці. Це дуже важливо в цій книзі. Я вважаю, що це буде прям поворотний момент повествования. В якийсь момент я якогось героя не любила, потім йому співчувала, потім знову не любила, потім пробувала його виправдати, потім пробувала виправдати себе за те, що я виправдовую його.
Всім привіт! Мене звати Nastya, я дуже рада бачити вас на своєму каналі. І це третій день 3 на 3. І сьогодні мені треба завершити цю красотень. Я прочитала трохи більше половини. І прочитати ще одну книжку, і це буде «Різдво Еркюля Пуаро». Вона невеличка, я думаю, я встигну до того, як прийдуть гості. Бо сьогодні цей канун Різдва, до нас приходить родина Артура. І я одразу прикрашала хату і до Різдва, і до Нового року. На Новий рік до нас приходять святкувати мої друзі. Ну і, коротше, ці шарики з циферками, ну, не пережили вони <laughs> сьогоднішньої ночі. Вони там ще трохи підздуватися почали за того, що я їх постійно той приклеювала, того, що вони відпадали. Тому я поки що оставила тільки оці ті. Там одну теж зв'язала, того, що Моня чогось її гризла, таке я трохи підв'язала. Ось, і воно хай так буде, <laughs> а коли прийдуть гості, то приклею. Або вже в руки візьмемо, щоб сфоткатися. Бо ця шторочка блестяща, да, одна зв'язана, друга пряма, вони дві будуть прямі, оце циферки наверху повинні були бути. Це така фотозона, щоб сфоткатися всім разом, щоб була нормальна водка людей, які прийдуть, тому що це обично всегда: «Та, чого я забув, той вже пішов, той щось розбив, той заснув». Ось, а так прийдемо, сфоткаємося, далі вже хто, хто що хоче. Ось, і от шарики будуть ждати до того моменту в моїй кімнаті, бо Моня щось на них теж зариться. Відносно книги, так як я і казала вчора, мені дуже сумненько її читати. Я сподіваюся на хеппі-енд, але поки що те, що відбувається, це якби, ну, далеко ще від хеппі-енду. І в мене серденько болить за всіх героїв книги. І теж головна героїня, так, яка зараз якби в ролі такого привида за ними усіма спостерігає, мені так її шкода, в плані, це так страшно втратити життя. І оце іноді сидиш, такий щось там жалієшся на щось, да, ось такий поганий день, чи ще щось. Але, народ, життя, ну, таке безцінне просто. Мені здається, що саме подобні книжки, подобні моменти змушують тебе замислюватися над цінністю кожного дня, що скільки все-таки хорошого є в твоєму житті, скільки в тебе є мрій, скільки в тебе є цілів, планів, які люди є довкола тебе, і що все це круто. І ти хочеш це мати в своєму житті, навіть якщо в якийсь горший день там скаржишся просто на всіх і вся. І мені просто дуже шкода і головну героїню, і її родину, і там друзів її родини. Ну, не всіх, там є один Погане слово хотіла сказати, не скажу я поганого слова, але ви зрозуміли все моє відношення до того персонажа. І теж вагомий момент в цій книзі — це те, що коли людина проходить через щось таке страшне, то це не лишається безслідно, так? Це не то, що так, був великий стрес, там питання життя і смерті, ла-ла-ла, але там, типу, виживи, живемо далі. Ні, ця людина вже ніколи не буде іншою. Всі ми молимося, щоб війна якнайшвидше закінчилася, але всі ми теж розуміємо, що після того, як вона завершиться, вже не буде так, як було до. Просто вона змінила свідомість людей назавжди. Не все можна починити, не все можна виправити, і, ну, це страшно. Але це щось, з чим просто треба жити і цінити той момент, що ти живеш. І це така доволі тяжка тема, болюча.
Я помила волосся, зараз іду його сушить, того що коли воно сохне нормальним путём, то воно сухе і в мене багато перхоті. Коли я сушу його з термозахистом і феном, то в мене якось і перхоті нема, і волосся не ломке. Я вже перевдяглася в таку ось сукню блестящу, щоб мене сороки вкрали. Взагалі, цій сукні 5 років, але за цей час я її одягала, ну, кілька разів на Новий рік, і то не на кожний. Це теж сукня з тої категорії, які ти так достаєш і думаєш, цікаво, влізу я в неї чи не влізу. Потім влізаєш і думаєш, хух, в цей рік пронесло, подивимось, що буде в наступному. Бо взагалі я цю сукню купувала, коли була на 10 кілограмів менша, ніж зараз, а вона все ще, гляньте. Навіть краще почала сидіти, бо раніше в мене тут вона так ось так оттопирювалась, а тепер так хорошо лежить.
Я дочитала книгу, і вона, звісно, чудова. Це для мене книжка не типова. Зазвичай я читаю щось романтичне, навіть якщо це книжка історична або фентезі, то все одно якась там нотка романтики є. Мені здається, що коли ми читаємо якісь нетипові для нас книжки, ми починаємо мислити на нетипові для нас теми. Про деякі речі з цієї книжки я ніколи в житті не думала, не дивилася на них під різними кутами. І тут в кінці ще є слова авторки, яка, власне, розказує, що саме її надихнуло на цю книгу, таку історію свого життя, і як вона про це думала, що вона тоді відчувала, чого вона очікувала, а що сталося. Там деякі такі прототипи навіть описала. І ці думки мене прям захопили. Ця книжка дала мені не то, що я від неї очікувала, але дала мені набагато більше, серйозно. Якщо порівнювати з тим фільмом, про який я думала на початку відео, то ні, прям небо і земля. То ця книжка просто переворачує твої так думки, перевертає їх в зовсім іншому напрямку. Я так слідкувала за собою. В якийсь момент я якогось героя не любила, потім йому співчувала, потім знову не любила, потім пробувала його виправдати, потім пробувала виправдати себе за те, що я виправдовую його. І інші різні моменти, і це було прям дуже цікаво з точки зору пізнання себе. Сюжет, написання, манера подачі теж супер, бо ось головна героїня, вона де-факто та й не була головною героїнею, вона була таким як автором-розказчиком. І це дуже такий цікавий хід. Я не пам'ятаю, щоб я колись з таким стикалася, тому це теж така новизна приємна була. Цій книжці ставлю прям 10 з 10, вона шикарна, всім дуже раджу. І переходимо до Агати Крісті. Книжка називається «Різдво Еркюля Пуаро». Тут в нас яка історія, що якийсь такий багатий чоловік, вже не молодой, такий сім'янин, якого вже дорослі діти, може внуки, не знаю. І збирає він родину, одним словом, на Різдво і каже, що всьо, халява закончилася, він не буде їм давати гроші, взагалі перепише завіщання. І всі такі: блін, чо, в смысле? І якщо не помиляюся, то вже через кілька годин цього багатого отця сімейства знаходять мертвим. По щасливому збігу обставин Еркюль Пуаро гостив недалеко звідти і радо погодився розв'язувати цю заплутану справу. Гості запізнюються, тому в мене є час почати читати цю книжечку до того, як вони прийдуть. Вона невеличка, але, ну, все одно не встигну я до того, як вони прийдуть, її прочитати. Але після того, як вони підуть, я думаю, я її завершу. І тут котик намальований на обкладинці. Це дуже важливо в цій книзі. Я вважаю, що це буде прям поворотний момент повествования.
Я прочитала відсотків 30 книги. Я сьогодні встигну, бо йде дуже швидко. Я дуже уставша. Свята — це, звісно, класно. Прикольно побачити родину. Але я так для себе не вирішила, на свята крутіше, коли до тебе приходять гості, чи коли ти кудись ідеш. Бо коли приходять до тебе, то ти потім якби ввечері не мусиш вертатися додому. А це, мабуть, найгірше <laughs> просто, коли ти вночі, коли холодно, ще повинен кудись пертися додому. Але з іншої сторони, якщо гості приходять до тебе, то є багато речей, які треба прибирати, приготувати, навіть якщо ви там домовляєтеся, що кожен принесе там якесь блюдо, да? Але і так треба все поприбирати, потурбуватися про те, щоб у всіх була тарілка така сама, щоб стол красиво виглядав, якщо це якісь свята, то декорації якісь для атмосфери. І це теж в загальному доволі таки утомительне. Але як бонус тобі потім зостається багато халявної їди. Ну, може, не зовсім халявної, але <laughs> їди. Тому є свої плюси, є свої мінуси. Тут, що я прочитала, якби вбивство вже відбулося, тобто відбулося все, що є в анотації.
Нам представили всіх героїв, тобто яка тут історія. У цього дідульку, якого порішали, в нього є кілька дітей, вони вже дорослі. Вони його, ну, всі недолюблюють, крім одного, але навіть те, які його ніби якось виправдовують, то в нього якийсь там комплекс жертви чи ще щось таке. І була там одна, якби, донька в нього, але вона померла, але в неї залишилася якби дочка, тобто його внучка, і оце вона приїхала. Він до цього взагалі не був з цією внучкою знайомий, того що його дочка втекла з дому, щоб одружитися, типу він був проти, бо той чувак був якийсь бідний і ла-ла-ла, але ось якби да. Так в результаті оказалося. Ще один його син, він щось там в політиці той копається, і в нього дружина на 20 років молодша за нього. Ще в нього є якийсь, хто якийсь іскусством займається, щось таке. А жена цього чувака, що виправдовує батька, його люто ненавидить, і тому вона дуже подобається цьому батьку, бо він вважає, що у людини повинен бути характер. Ну, коротше, там всі з привітом. І ще є один, це його син, так, який, коротше, блудне дитя, він якийсь час тому вже вкрав гроші в цього батька і втік. І тепер батько його запросив на Різдво, щоб приїхали, щоб сім'я воссоєдинилася. І теж батько каже, що з усіх його дітей це його самий любимий, той, який його на гроші кинув, того що в нього теж є характер, ось в нього є якась ціль, він живе життя. Ну, в общем, інтересна в них сімейка. І ще один такий чувак там приїхав, син якогось його друга по молодості, того що цей багатий чувак, він взагалі свій капітал сколотив в такий спосіб, що коли він ще був молодий, він на якихось там алмазних копальнях в Африці шукав алмази, позаробив гроші, потім заінвестував їх в розробку якогось інструменту для копальні чи якоїсь машини, чи щось таке. І від того він ще багатший став. Ось, і з тих його часів, коли він, власне, ставав багатим, був в нього якийсь друг, і ось тепер приїхав його дорослий син. І, наскільки я зрозуміла, він якось з релігією зв'язаний, він там чи якийсь проповідник, щось таке. Там сказали якісь, тут буде називатися його ця должность. <laughs> Ось, але, коротше, такий він супер хтось там. Ну, і то всі вони там то пересралися, як зустрілися. Цей дідуган сказав, що він перепише завіщання. Ага, ну і теж він сказав, що буде тепер їм давати менше грошей на содержання їх, тому що тепер з ньому в домі буде жити, власне, оцей блудний син, який повернувся, і оця його онучка, яка там, типу, тепер вона з ними буде жити. І всі такі: блін, ну ні, ну нам і так мало грошей, нам вже всім по 40 років, ми ж не можемо самі собі гроші заробити, понімаєте?
Ну і, коротше, то порозходилися вони, порозлазилися по дому, хтось там в карти гуляє, хтось балакає, хтось чай п'є, хтось по телефону щось там дзвонить. І тут вообще гром, молнія, щось там впало, перевернулося. Всі біжуть в комнату до цього дідульки, а вже якби всьо, вже нема дідульки. І тепер в гру вступає цей чолодой маловек з обкладинки, а саме Еркюль Пуаро.
З важливих речей, які треба сказати, котика ще немає, і щось мені підказує, що так його і не буде в цій книзі. Я почуваюся дуже розчарованою з цього приводу. Це перша річ, а друга річ, я вам там трохи неправильно сказала. Отей супер хтось там. Це не той чувак, який син друга чувака, який помер. А там інший персонаж, там у нього така професія, це той якийсь там поліцейський, що він не поліцейський, священник. Коротше, в селі людей мало, роботи багато, то там <laughs> все в одному. Я дочитала книгу, і тільки в той момент, коли я дізналася, хто вбивця, я зрозуміла, що я знала це. Я колись дивилася екранізацію, і ця екранізація дуже пам'ятна тим, що це була єдина книга Агати Крісті, де я вгадала вбивцю. Там то, як він це зробив, ні, але мотив і людину я вгадала тоді. І я так собою пишалася, що капець. А тепер я розумію, чому я вгадала тоді, хто то був, тому що вони під час екранізації повикидували дуже багато персонажів. Ну, не те, що прям дуже багато, але кількох викинули. І тому там було доволі все очевидно. А тут не викидували. Тому я навіть і не зрозуміла, що то була одна історія взагалі. Тому все-таки <laughs> не перехитрила я авторку. Взагалі, я кожен раз, коли думаю про Агату Крісті, я думаю про ту несправедливість просто, в якій були жінки того часу, бо її мама, цієї авторки, вона забороняла їй вчитися. Вона сказала, що жінці освіта не потрібна, що там навіть була проблема, щоб Агата навчилася читати, писати, типу, там <laughs> вона це робила наполовину потайки. А коли вже там це ж виросла, вийшла заміж, почала писати романи, То вона цього стидилася, там, коли в неї питали, там, а типу, ви хто? Каже: «Я домогосподарка, там, я сижу вдома, там чоловік, супи, каструлі, уборка». Казали: «Але ж це ж ви ж ця авторка». Каже: «Ну, щось там пописую, але я домогосподарка». А це, ну, геніальна жінка, розумієте? А ось так суспільство просто тиснуло в ті часи на авторок, ну, в загальному на жінок. Це таке дуже сумне. Ну і, власне, з таких ситуацій і виникає статистика, що більшість книжок, винаходів були зроблені чоловіками. А тут якби, да, і вони цим так пишаються, якби то не вони забороняли жінкам вчитися. <laughs> Якби. І теж мене так завжди це смішило, ну, як засмучувало, але, ну, ви розумієте, тут і сміх, і гріх. Коли розказують, що статистично більшість винаходів зробили чоловіки по відомих причинах, так, але, ну, статистично, то вони типу: «Ну це ж чоловіки зробили, вони ж там розумніші, ля-ля-ля, да, вони такі всі молодці, я частина цього». Коли скажеш чоловіку, що більшість злочинів, вбивств, там, насильства і так далі роблять чоловіки, то вони: «Ну це ж не всі такі, а чого зразу я? Ну да, хтось там зробив, але, ну да, це статистика, це ж таке діло, а почему це происходит? Ну я ж того не робив, тому це мене не касається». Да, але коли кажуть про винаходи, то да, да, оце ж я, я частина цього. Ну, коротше, приколісти вони у нас. Не всі, розумієте, не всі, але я, ну, бачила таку просто тенденцію, не одного такого зустрічала в коментарях, там на просторах Тіктоку або навіть у реальному житті. Що в цій книзі було найменше зими, найменше Різдва з усіх трьох прочитаних, але, мабуть, вона мені сподобалася найбільше, тому що перша для мене була нуднувата, друга важкувата, а ця прям в саме серденько. Тому всім раджу від всього серця, та, яке я віддала цій книзі. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі!